Для гніву завжди знайдеться достатньо причин, і хорошими їх назвати складно. Злість неспроможна вирішити жодної проблеми. В такому разі, чи є зміст сердитись, з'ясуємо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». У 4 розділі послання до Ефесян написано: «Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві». Здається, апостол Павло дозволяє християнам гніватися, хоча і ставить деякі рамки для гніву. Цим віршем виправдовував себе Себастьян, коли кричав на дружину через те, що вона нібито робила щось не так. Одного разу близький друг сказав йому: «Себастьян, ти не правий, що так сердишся на дружину». На що той, не роздумуючи, відповів: «Так апостол Павло написав у посланні до Ефесян, що можна гніватися, не грішачи. Так що я не грішу, мої слова абсолютно правильні, а вона провокує і дратує мене. Треба бути обережним в тлумаченні цього тексту. Це не дозвіл гніватися, скільки душі завгодно. Згадаймо, що далі в тексті апостол Павло перераховує неприйнятні якості і серед них називає роздратування, гнів, лють, крик, злобу і зневагу. У Біблії достатньо віршів, які засуджують гнів. Ось яку пораду дає псалмист Давид в 37-му псалмі. «Стримайся від люті і не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла». У Біблії ми знаходимо вірші, що говорять про переваги лагідної мови. Лагідна відповідь заспокоює гнів. Більшість теологів вважає, що мова в 4 розділі послання до Ефесян іде про гнів проти гріха, несправедливості, аморальності, лицемірства і так далі. Павло не радить віруючим гніватися на подружжя, дітей, сусідів чи інших людей. Як сказав Аврелій Августин, відноситись з любов'ю до людини і з ненавистю до гріха. Гнів – це негативна емоція, що викликає потовиділення, підвищення артеріального тиску, напругу, тремтіння в руках. Людина підвищує голос, дивиться неприязно, використовує образливі слова, може проявити фізичну або словесну агресію. Гнів згубний і для фізичного, і для морального здоров'я, бо руйнує добрі взаємини. Якщо ви схильні зриватися на інших, почніть змінюватися сьогодні. Пам'ятайте, що проблеми вирішуються разом з Богом. Вкорінена звичка гніватися вимагає божественного втручання. Тому віддайтесь в руки Господа з вірою і переконаністю в тому, що з ним все можливо. Крім того, потрібна і ваша активна участь.
Вчіться контролювати свої слова, заспокоюватися і вести себе лагідно та з гідністю. Так ви зробите те, про що просить вас Господь. Відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному. Скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас, як нам жити, які повинні бути наші стосунки. Господи, звільни всіх нас від цієї недоброї якості гніву. Допоможи нам, Господи, проявляти повагу один до одного, і нехай наше життя буде у злагоді із Тобою, Словом Твоїм і один з одним. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, гнів не вирішує, а тільки посилює проблеми. Нехай з ваших уст завжди звучать лагідні слова. Живіть у мирі.